Всім привіт, мої підписники! Я хотіла вам розповісти одну новість і також вас попросити дещо. Коротше, я не знаю, чи ви знаєте одну блогерку українську, е, це Таня Яста. Вона, до речі, дуже прикольна. Я вам закріплю фоточку тут. Отут. Е, От, ще ось таку фоточку. Коротше, це дуже прикольна блогерка. Вона реально дуже-дуже сильно прикольна. І вона в своєму інстаграмі підписана, до речі, в Ютубі. Ще й в інстаграмі навіть на неї підписана. Вона в інстаграмі розповідала, що якщо, типу, чим більше в неї буде підписників, е, тим більше вона буде знімати сюди відео. Тому ось дивіться, скільки в неї підписників. Це її сума підписників. Будь ласка, я хочу, щоб в неї ще було більше підписників, щоб вона ще більше знімала відео, тому що вони дуже прикольні. От ще її фотографія. Тут закріплю її, ну, кусочок профілю. От. От її фотка, фотка профілю. Підписана вона ось Таня Яста. Переходьте, будь ласка, по її. Ну просто шукайте її в Ютубі, в Інстаграмі. Вона дуже прикольна блогерка. Підписуйтесь на неї. Всім па-па.